Афганістан. Пекуче сонце, сірі скелі, пісок розпечений в пустелі. Крізь постріл стогін чути гаром під Кандагаром, під Кандагаром. Хто був і бачив ці вогні, не раз згадає уві сні. Як воював і що зробила з людьми ось та страшенна сила. Чужа війна ламала долі посеред гір, посеред поля. Ті чорні дні, ті чорні ночі, болем, слізьми щораз клекочуть. Афганська війна. Ще одна сумна сторінка нашої історії. Брудна, неоголошена. Та хіба війни бувають чистими? Вона, як і усі попередні, несла смерть, каліцтво, одягнула в жалобу тисячі сердець, материнських сердець. У війни безжальні очі, у війни свій рахунок, своя безжальна арифметика. Час і досі не загоїв рани. Назавжди залишиться болем у серцях нашого народу сумна статистика – сто тридцять два наших земляків, вінничан, яким судилося пройти це жорстоке випробування, повернулися додому в цинкових трунах. Серед них і наш односельчанин, учень Качур Василь Федорович. Ми маємо знати про страшні події безглуздої афганістанської війни і пам'ятати кожного з тих, хто в двадцять, в тридцять років став свідком і учасником воєнних дій.
Хто ж відповість, як захлинався бій останній і ущухав вогонь атак? Упав юнак в Афганістані, двадцятирічний мій земляк. Упав, з очей спадали зорі, темніла неба пелена. О Боже мій, що тільки творить з людьми придумана війна. Війна в наш дім проникла тихо, згасивши тисячі життів і залишивши біль і лихо, печалі вдів і матерів. Хто ж відповість за юні долі, у крові викупаний стяг, коли і як приспати болі в людських зневірених серцях? А може, скажуть кладовища устами жадібних троянд? Чом дев'ять літ там юність нищив для нас чужий Афганістан?
Минають дні, ідуть роки, життя листки перегортає, а біль Афгану навіки в душі чомусь не замовкає. Я повернувся з тих завій, але тривожать сни, як рани, що ми ведемо смертний бій, і що товариш все ще з нами. Гірський суворий перевал, розщелина, важке каміння, товариш мій від кулі впав, і смерть нагадує про тління. Живу, Валерія нема, немає сина, брата, друга, і тиша скрикує німа, і не стихає в серці туга. Я там, ще й досі на війні, обличчя вгадую знайомі, і з другом бачуся у сні, і кличу все його додому.
Вашу юність опалила війна. Минуло вже тридцять шість літ, як позаду залишилися страх, смерті бойових товаришів. Загоїлися рани, але не душевні. Повірте, в пам'яті народній ви завжди є і будете. Низький уклін вам, люди честі та обов'язку.